Нас іде війна, і на кону у нас праздник Пасха. І правильно було би приєднатися до Бога ще ближче, а не просто празднувати цей праздник з кулічами, з яйцями, наїдатися, напиватися. І чому так? Бо люди, вони надіються сьогодні на ЗСУ і кричать там: "Слава ЗСУ, слава ЗСУ". Але я хочу задати питання: як ви думаєте, а на кого ЗСУ надіється? А ЗСУ якраз надіється на Бога. На Бога, бо вони кожен день знаходяться в окопах, вони зустрічаються кожен день зі смертю обличчям до обличчя. Їм нема на кого надіятися. Їм лише залишається надіятися на Бога. Тому це дуже важливий момент. І я хочу побажати, щоб ці хлопці, які дійсно виконують цей долг, покладають своє життя за мир над головою, щоб вони показали всім остальним, що надіятися треба дійсно лише на Бога. Лише Він може витащити з самих пекельних місць.